Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». Я вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. Ми будемо говорити про умови ведення бізнесу та про правові зміни, які чекають на підприємців. В студії В'ячеслав Биковець, перший віце-президент спілки підприємців малих, середніх та приватизованих підприємств. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
І, власне, почнемо з тих урядових ініціатив, які вже були озвучені. Принаймні, ми вже знаємо, що е, уряд планує обмежити документи дозвільного характеру, принаймні майже в половину їх стане менше. Власне, як ви вважаєте, як це позначиться на розвитку підприємницької діяльності?
Ну, я повинен сказати, що, власне, ця ініціатива, вона, мабуть, виникла не спонтанно, тому що у рейтингу сприятливого ділового середовища Україна за минулий рік втратила три позиції. І сьогодні ми знаходимося на сто п'ятдесят другому місці, тоді як найближчі наші сусіди Польща шістдесят друге, Білорусь шістдесят дев'яте, Молдова вісімдесят перше, Росія сто двадцяте. І зрозуміло, що основні чинники, які сприяли такій негативній оцінці, це дозвільна система, це система державного нагляду контролю в сфері господарської діяльності і це система технічного регулювання. Мабуть, саме і тому уряд пропонує внести певні зміни до законодавчих актів України стосовно скорочення кількості документів дозвільного характеру. Передбачено скорочення кількості документів дозвільного характеру із ста сорока до вісімдесяти, тобто це дійсно суттєве таке скорочення, тим більше, що в основному законі, який, яким визначено перелік документів дозвільного характеру, він вичерпний і більш ніякі документи не можуть такими вважатися. Тому це, звичайно, позитивний такий сигнал. Крім того, буде відмінено двадцять сім документів дозвільного характеру, які встановлені так званими спеціальними законами. Тобто ми знаємо, що окремі дозвільні органи регулю-, користуються своїми спеціальними законами, де і визначено, які документи дозвільного характеру вони видають. Так от, двадцять сім із них буде скасовано. Я повинен сказати, що роботодавці, підприємці досить давно говорили про те, що ця система є надзвичайно обтяжливою, і навіть Міжнародна фінансова корпорація, яка аналізувала стан бізнес-середовища в Україні, зазначила, що якраз дозвільна система, система державного нагляду, контролю та технічного регулювання є найбільш витратною для бізнесу. За минулі роки бізнес витратив близько дев'ятсот мільйонів доларів на те, щоб отримувати, скажімо, дозволи, на те, щоб обслуговувати контролюючі органи, на те, щоб вирішувати питання, пов'язані з технічним регулюванням, і підраховано, що ці кошти можна було б витратити на створення майже двохсот тисяч робочих місць, тобто саме таких робочих місць, де працівники, от ці двісті тисяч, могли б працювати цілий рік.
Принаймні, давайте дійсно зараз поглянемо на питання, наскільки обтяжливими були ці процедурні моменти. Скільки часу займало, як правило, отримання цих всіх дозвільних документів, яким органом, чи це було одним органом регулювалися ці всі документи, чи потрібно було звертатися в різні інстанції? І загалом, скільки дійсно коштувало це все для того, щоб, ну, хоча б загальну якусь суму для одного підприємства, щоб отримати всі дозволи?
Ну, якщо ми будемо взагалі говорити про дозвільну систему, то я пам'ятаю ті часи, коли ми проводили дослідження спільно з фахівцями Міжнародної фінансової корпорації, і ця система була визнана найкорумпованішою в Україні. З прийняттям закону про дозвільну систему в сфері господарської діяльності, з внесенням відповідних змін, безумовно, що все це почало вирівнюватися. І сьогодні, коли створено єдині офіси, де, по суті, підприємець здає документи і отримує відповідні дозволи через адміністраторів, то, безумовно, що ця процедура набагато спростилася. Але чому уряд от вирішив все-таки зменшити кількість документів дозвільного характеру? Тому що, як би не було, суб'єкт підприємницької діяльності, маючи намір отримати той чи інший документ, він витрачає певні кошти на збір різних документів, час, він очікує певний час для того, щоб отримати цей дозвіл. І тут говорити, скажімо, безумовно, якщо ми будемо говорити, скажімо, про фізичну особу підприємця, який там буквально має декілька найманих працівників, чи про малі підприємства, про мікропідприємства, де кожен працівник на обліку, так би мовити, то для нього це надзвичайно важко все це робити.
Без цього займатися підприємницькою діяльністю він не має права.
Тим більше, що не кожне мале підприємство може собі дозволити утримувати юриста, інших якихось фахівців, і це все доводиться робити власнику, керівнику, можливо, якимось його заступникам. І замість того, щоб керувати підприємство, розробляти якісь там перспективні плани, якісь наробки напрацьовувати, він займається тим, що стоїть в чергах, що збирає документи, що відвідує чиновницькі кабінети і таким чином не має нормально займатися підприємницькою діяльністю.
Якщо говорити про те, що буде скасовано, принаймні будуть низка дозволів, які видаються санітарно-епідеміологічною службою, і обмежено дозволи в сфері застосування ветеринарної служби.
Ви знаєте, от, власне, от зменшення цих дозволів, певно, глядача може навіть дещо насторожити, якщо говорити з боку якості продукції і безпечної, безпеки продукції. Наскільки збережеться оце відчуття, що дійсно не буде порушено саме якість і безпека продукції?
Знаєте, в мене до вас тоді є контрзапитання таке. Ну, маємо ми ці дозволи, маємо цю систему державного нагляду, контролю і в сфері санітарно-епідеміологічного, ветеринарного нагляду, інших. Від цього що? Зменшилась кількість небезпечних продуктів на тих же ринках, чи на якихось стихійних ринках, чи, можливо, десь у е, якійсь мережі. Тобто ми бачимо по телебаченню, як, е, якої якості продукція продається. Тобто мова сьогодні не йде про те, щоб там отримати, отримувати якісь дозволи, контролювати все і вся.
Частина із них були, в принципі, просто куплені деякі довідки.
Справа в тому, що і куплені були, і справа в тому, що не було достатньої, достатнього цього нагляду і контролю, тому що той, хто платив, хто домовлявся, він мав можливість і реалізовувати таку продукцію. А хто працює чесно, так би мовити, і виконує всі правила, то він, власне, випускає нормальну продукцію, і йому не важливо там, є той, скажімо, сертифікат, чи, чи є якийсь нагляд, чи його немає. Він виконує всі норми і правила і випускає продукцію нормальної якості.
І ще одне таке питання. В операціях з відходами також частину дозволів буде відмінено. Що це мається на увазі, про що йдеться? Поясніть, будь ласка.
Справа в тому, що те, що стосується відходів, тут теж надзвичайно таке болюче і надзвичайно гостре, гостре питання, тому що питання, яке стосується відходів, яке стосується упаковки, яке стосується всього цього іншого, тут постійно йде боротьба між тими, скажімо, хто захоплює певні ринки, хто вже працює чи хоче працювати над цим, на цих ринках. Мені здається, що просто ця, цей вид діяльності, скажімо, ця сфера, вона буде унормована і, в принципі...
Яким чином, якщо, власне, відповідальності буде тепер уже менше, оскільки будуть скасовані деякі дозволи, які працювали до цього?
Справа в тому, що дозволи, вони не дають гарантії того, що буде, скажімо, там утилізовано ті чи інші відходи, що буде безпечність, скажімо, якась, розумієте?
Утилізовано ті відходи чи...
Адже дуже багато дозволів, погоджень і всього іншого було придумано для того, щоб чиновник мав можливість контролювати процеси.
Е, І, власне, якщо в нього це, це якимось чином буде забрано, і е, ці питання, вони ж врегульовані законодавством, тобто ми ж не можемо говорити, що ті...
Тобто ці дозволи були формальними здебільшого.
Вони були формальними, і е, більшість із них для, були е, придумані для того, щоб е, чиновник контролював, яким чином ці процеси відбуваються. А якщо законослухняний підприємець, законослухняний виробник, і він виконує всі ті норми і правила, які є у нашому законодавстві, то, власне, ніякої проблеми не виникає, щоб це, так би мовити, якимось чином загрожувало там чи довкіллю, чи здоров'ю і таке інше.
Ще одним пунктом із зняття цих дозволів будуть зняті дозвільні перешкоди в зв'язку з охороною культурної спадщини. От якщо говорити з, з питань охорони і охорони культурних об'єктів, і чи не будуть так, що от бізнесмени тепер будуть мати більше права на ці об'єкти і можуть навіть деякі зникнути, якщо не потрібно тепер буде окремих дозволів і окремих якихось процедур для того, потрібно, можна чи не можна в тому чи іншому місці проводити ту чи іншу підприємницьку діяльність, або забруднювати територію, або займати якісь території.
Ви знаєте, якщо ми говоримо про культурну спадщину, то тут ще треба подивитися в розумінні того, а чи достатньо захищені ті культурні якісь будівлі, які мають культурне, культурне значення, скажімо, чи інші якісь пам'ятники, якщо вони, перебуваючи під охороною держави, натомість знаходяться в надзвичайно занедбаному стані. Ми сьогодні можемо навести сотні, тисячі прикладів, коли підприємці, скажімо, беруть в оренду там, в довготривалу чи якусь тимчасову ті чи інші будівлі, реставрують їх, в них розміщуються заклади громадського харчування, в них розміщуються е, навіть ті ж офісні якісь приміщення, і вони, вони мають нормальний вигляд, вони, вони дійсно охороняються, скажімо, і державою з однієї сторони, да, а з іншої сторони вони мають нормальний вигляд, хоч на них можна подивитися.
От уявіть собі, дійсно,
І є е, сотні тисячі об'єктів з пошарпаними стінами, значить, дирявим дахом, куди, куди ллє дощ, і на них висить табличка, що охороняється законом, охороняється державою. І е, натомість е, це приміщення, по суті, залишилося нікому не потрібним, стоїть сиротою і, е, так би мовити, е, вмирає на очах у всієї громади і місцевої. І я думаю, що е, ну, це певний буде позитив, хоча практика вона покаже, як це буде відбуватися.
Добре, сподіваємося, що дійсно культурні об'єкти не зникатимуть. І е, хотілося б ще торкнутися такого питання, або, е, точніше буде сказати, ініціативи уряду переглянути і деякі податкові навантаження. От що в цьому питанні ви хотіли б сказати і як це має виглядати для того, щоб оптимально налагодити, от саме зняти цей податковий тиск з підприємців?
Ну, поки що єдине, що я можу сказати, це зменшення кількості податків з двадцяти трьох до, до дев'яти. І е, хотілося б, звичайно, щоб це не було просте якесь, е, таке, знаєте, арифметичні дії, що два податки склали в один, чи там ще більше, щоб е, дійсно для суб'єкта це навантаження зменшувалось. Тому що можна привести один приклад стосовно єдиного соціального внеску. Тобто, коли виношувалась і запроваджувалась ця ідея, думали про те, що от дійсно буде роботодавець платити один єдиний, одну суму єдиного соціального внеску, один платіж, один звіт у нього буде. Насправді ж ми собі сьогодні маємо, що хтось платить, робить таких два платежі, хтось ще більше, тому що є різні ступені ризику і в залежності від того є різні величини на рахування єдиного соціального внеску. Якщо, скажімо, раніше були звіти в декілька інстанцій і в пенсійний фонд там здавали щомісячні звіти, а в інші фонди один раз на квартал, тепер суб'єкти господарювання здають щомісяця звіти по всім нарахуванням в той же пенсійний фонд, і він став набагато більше, ніж був раніше. Тобто, ну, не шукайте, як то там гіршого від кращого, да, от інколи говорять, але з іншої сторони хотілося б, щоб це дійсно було менше податків, щоб було набагато простіше їх адміністрування і щоб був зменшений дійсно податковий тиск на суб'єктів господарювання.
Останнім часом ми досить багато чуємо про малий і середній бізнес і про те, наскільки складно цьому бізнесу сьогодні за нинішніх умов, зважаючи на ті ініціативи, які вже з Кабінету міністрів озвучуються і, можливо, будуть ухвалені Верховною Радою, наскільки дійсно буде зроблено крок в напрямку саме збільшення, покращення умов ведення бізнесу в Україні? І чи можна буде сказати, що дерегуляція або дерегулятивні механізми дійсно запрацюють в Україні?
Ви розумієте, з однієї сторони, от ті пропозиції, ми про деякі поговорили, інші стосуються державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, і я хотів би зазначити, що тут теж є певні позитивні новації. Але з іншої сторони, ми бачимо ті законодавчі ініціативи, які вже були схвалені парламентом там у першому читанні на початку вересня. І якщо ми будемо говорити про той же державний нагляд, контроль, то з-під дії основного закону знову виводяться певні контролюючі органи, знову даються преференції контролюючим органам на зразок того, що, наприклад, окремі з них не повинні будуть попереджувати про проведення планових перевірок за десять днів, як належить по цьому закону. Я, як представник громадського об'єднання, є членом робочої групи так званої платформи номер один, яка працює в рамках національного плану дій. І от якраз в цьому напрямку там робиться дуже багато в напрацюванні пропозицій щодо змін до різних документів, які стосуються державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Це і перегляд критеріїв, це і питання щодо відповідальності посадових осіб за порушення чинного законодавства при проведенні планових і позапланових перевірок. Але чому, скажімо, одним контролюючим органам даються певні преференції, і вони можуть робити все і вся, а інші цих преференцій позбавлені? Тобто, коли задумувався цей закон, мова йшла про те, що всі мають однакові права, за виключенням там восьми контролюючих органів, які були виведені з-під дії цього закону. Всі повинні затвердити, затвердити критерії щодо того, як будуть перевірятися підприємства там один раз на рік.
Тобто це має бути якась єдина система, тобто немає балансу позицій, не...
Єдина, єдина система, да, а коли все це починає ламатися, розумієте, тоді сама система, вона вже втрачає, ну, і ту необхідність, і важливість. І, на жаль, от та пропозиція, яка, якщо вона буде схвалена, це буде досить позитивно, це надання додаткових повноважень Державній службі України з питань регуляторної політики і розвитку підприємництва, яка, по суті, виступатиме як омбудсмен по захисту прав і інтересів малого бізнесу. Тобто підприємець матиме вже право скаржитися, скажімо, не тільки в суд чи в органи прокуратури, а і до держпідприємництва, і відстоювати там свої права.
а спеціалізована організація. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадуємо, що гостем програми «Власний погляд» був В'ячеслав Биковець, перший віце-президент спілки малих, середніх і приватних підприємців. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.